Маємо в наявності офіційний Toyota Highlander дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль з три і п'ять мотором, з газом B R C. Автомобіль має максимальну комплектацію. Гарна зимова гума, в по-, в комплекті також літня. Автомобіль весь в рідній фарбі, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, безключовий доступ,
Щоб вони зберігали душевний спокій, лікували свої душі з допомогою музики.
електросідушка, гарний
І тому я почала писати пісні українською, і вони стали більш популярні.
доглянутий салон, газ, підігрів керма, електрокришка багажника,
Я маю на увазі і ну, я писала в основному на англійській мові.
повний привід,
Лікування душі музикою. А яка музика твою душу лікує?
камера заднього виду, запуск кнопки та безключовий.
Можливо, яка лікувала
Кого цікавить, телефонуйте.